З гравцями футбольного клубу «Динамо». Це все У цьому році футбольний клуб «Динамо Київ» святкує своє дев'яносторіччя. «Динамо Київ» – це велика історія, славні традиції перемог та світле майбутнє. Усі разом на три! Хочемо далі з вами матчі. Подякувати за такий подарунок гравцям футбольного клубу «Динамо». І так,
Хорошее времяпровождение, на самом-то деле, ну, с детьми, как бы, это, хо- это очень хорошо, как бы, ну, что этот клуб э, дели- э, делает для маленьких деток, э, ну, с удовольствием поиграли, как бы, и, и я уверен, как бы, ну, что в будущем они будут болеть за «Динамо Киев», и это будущие футболисты, и я им желаю, ну, всего самого хорошего, и чтобы они выросли, ну, хорошими спортсменами, дай бог. Поэтому, ну, очень приятное событие. Э, почаще бы, ну, вот такие мероприятия.
перший крок до співпраці з футбольним клубом «Динамо Київ». Сьогодні це відбулося. Сьогодні були зустрічі з гравцями футбольного клубу «Динамо». І діти, я впевнена, були дуже щасливі отримати майстер-класи від гравців, разом з ними зіграти в матч. Це було дуже цікаво і навіть перемогти їх. Це також, я впевнена, дітям дуже сподобалося. Також діти сьогодні ще отримали приємні подарунки від гравців. Ну і, звичайно, я впевнена, гарні емоції і позитив. Тому усіх любителів спорту, футболу ми дуже радо запрошуємо в KidsWill, на KidsWill арену. І також у нас ще попереду будуть чекати зустрічі з гравцями футбольного клубу «Динамо Київ».